Доброго дня, мої любі підписники, а також ті, хто зі мною на моєму каналі вперше. Дякую за те, що обрали для своєї загальної освіти. І так, у нас ситуація, як завжди. Ми не можемо без пригод. Податкова, оскільки зараз вже підійшов кінець кварталу, податкова зараз починає знову відсіювати тих порушників, які порушують правила поведінки як платник єдиного податку. Я вам сьогодні покажу ексклюзивно, як виглядає акт камеральної перевірки. Що таке камеральна перевірка? Це коли інспектор на основі своїх баз даних, реєстрів, витяжків, посилання зверху, маю на увазі з ДПА України, кого треба опрацювати, спускають дані або вони самі аналізують у себе ці дані і на основі цих даних роблять висновки. Потім їх, звичайно, доносять своєму керівництву, і вони разом складають акт перевірки і ставлять нас перед фактом, нас, платників податків. Тобто вас ніхто не викликає надати якісь пояснення або там подзвонити вам, щось там, попросити вас щось виправити. Ні, ніякої, бляха, лояльності. По факту ви є порушником. Коли я телефонувала розбиратися в цій справі, інспектор заявив, вас 12 тисяч. Я що маю, бляха, тут робити? Цілодобово існувати на робочому місці, щоб знати, що у кожного з вас відбувається. За всі ваші дані, які були вами подані, ви несете свою власну відповідальність. Ми не зобов'язані вам телефонувати і просити вас щось виправити. З однієї сторони права, а з другої сторони обідно. <laughs> Чесно. І так, ситуація наступна. Людина подала звітність і зробила як це сказати, математичну помилку у своєму доході. Цифру, знаєте, як буває, мабуть, мене люди, бухгалтери, зрозуміють. Ти пишеш, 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 і інколи цифри міняєш місцями. Ну так, не знаю, я не знаю, може це старість, може це якісь там відхилення, <laughs> я не знаю. Я знаю точно, що в мене таке є. Чи коли я багато працюю, то я вже розумію, що треба десь зробити паузи, бо я починаю міняти місця цифрами, а це все має наслідки. Тому прошу вас не переутомлюватися, обов'язково купуйте у мене на сайті чайок заспокійливий. І він, до речі, посилання буде під відео на мій інстаграм-магазинчик. Чаї з мого власного саду, джеми, варення. Переходьте, вже наступив час холодів. Не дай Бог якихось хвороб. Для профілактики всі чаї натуральні. Будь ласка, звертайтесь. Так от, зробила помилку і замість 2 поставив 5. І це такі, знаєте, великі цифри.
Річ йде про мільйони. Звичайно, він заплатив зі своїх там цих двох податок і собі пішов у своє життя. І це ще й 2024 рік. Тобто вже пройшло, вибачте, 9 місяців. І у нас починається це. У нього заблокували, звичайно, рахунки, вже є рішення суду, виконавче провадження, передали вже на виконавчу службу, щоб у нього там забрати машину, квартиру, все, що у нього є на рахунках в рамках цього боргу. А сума вийшла крупненька, недоплати. І ми почали в тому всьому розбиратися. І до чого, значить, що приходить нам в електронний кабінет? До речі, цей момент, що типу листи мають прийти до вас на пошту, ви маєте їх отримати, корінець, все херня. Я коли телефонувала, розбиралась, мені сказали, що мають право під час військового стану відправити документи в електронний кабінет навіть без згоди оцієї, що там стоїть, що надає згоду отримувати документи в електронному, навіть без цієї згоди. Ну це просто повний треш. Слава Богу, що людина до мене завчасно звернулася, ми проаналізували кабінет. До речі, можете звертатися, аналіз кабінету у мене недорогий, ми можемо проаналізувати точечно один раз в рік, щоб точно знати, що у вас усе в порядку. Проаналізували кабінет, побачили, що цей лист, цей акт є. І так, він виглядає так. Відділ податків і зборів, проходження та проведення камеральних перевірок управління надсилає акт про результати камеральної перевірки. І ось так він виглядає. Значить, ким проведено, який відділ провів. Відділ провіряє податків, зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб. Ну, щоб ви знали своїх героїв в лице. Потім пишуться дані клієнта. <laughs> І потім перевіркою встановлено, що платником податків порушено умови застосування спрощеної системи. А саме, і у нас тут вже йде пункти, перелік, там типу обсяг доходу, група, яка обрав платник єдиного податку, а не мав права на ній бути. Це для тих, хто думає, що він на першій групі, а все робить як на другій. Або найманих бере, і на першій групі їх не можна оформити, але вони все одно в нього стоять на базарі і замість нього торгують, а він не має права так робити. Значить, далі у нас єдиний податок іншого способу розрахунків, які не дають права застосування, види діяльності, які не дають права застосування спрощеної системи. Потім, дивіться, групу, яку обрав платник єдиного податку, Які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного у разі перевищення чисельності. Тобто, ви знаєте, що на другій групі можна тільки 10 людей, найманих працівників, а коли у вас сітка магазинів, ви набираєте їх більше і не оформлюєте. Ну ось, будь ласка, встановлюють порушення і вас знімають з єдиного. Це для тих, хто говорить, заднім числом не можна зняти. Будь ласка, є акт, ось тут встановлено. І наш абзац 8. У разі наявності податкового боргу на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів. Тобто протягом півроку у нас висів борг, ми про нього ні сном, ні духом, тобто нам не пишуть, не дзвонять, не виставляють податкову вимогу, не надсилають. Тобто я її не знайшла в електронному кабінеті. Там же ж є певний процес, у вас з'явився борг, вам мають надіслати листа, щоб ви погасили той борг, потім виставити податкову вимогу, ви маєте її погасити, а потім тільки передавати юристам і потім передавати справу до суду, щоб вже з вас списували, як то кажуть, насильно, притягували до відповідальності. Не знаю, всі, мені здається, все, що можна було порушити, тут було порушено, але клієнт якби визнав свою провину в тому, що він зробив помилку таку технічну, математичну. Ми її, звичайно, за рахунок уточнюючої декларації виправили, але нам довелося пройти камеральну перевірку. Тобто ми надали у вигляді доказів виписку по банку за цей період, за 2024 рік, в якому нами була встановлена і виявлена помилка, щоб довести, що той борг, він є не наш, що він випадковий. На жаль, так буває інколи. І просили про презумпцію невиновності. <laughs> Що коли є спірне питання, податкова зобов'язана приймати сторону платника податків. І я кажу, не те, щоб у нас спірне питання, ви просто, я вам доводжу вже заднім числом, що ви приміняєте такі, значить, до нас рычаги тиску, які нас, ну, мають не стосуватися мого клієнта. Ми перемогли в цій справі, ми прямо пішли, у нас так вийшло, що прямо все тютелька в тютельку, як то кажуть. Значить, що нам треба було зробити? Нам потрібно було написати заперечення до цього акту. І ось тут мелким шрифтом читаємо. Це просто трендець. Значить, викладено акти перевірки мають право подати свої заперечення протягом 5 робочих днів. І ми прямо встигли на 5-й робочий день подати ці заперечення. І у вигляді заперечення і пояснення одночасно, що ми, типу, не мали би сплачувати цей борг, тому що він випадковий. Ось так ми спробували, і у нас все вийшло, відстоювати свої права. Ось так виглядає заперечення, просто лист номер там 1 від такого. На ваш лист номер мною випадково було порушено там, і так далі. Тобто ми написали такий загальний текст.
Надали виписку по банку у вигляді доказів і якби собі абсолютно спокійно пішли у своє світле майбутнє. Нас не зняли з єдиного, все завершилось добре. В карточці, звичайно, донарахувалася пеня, вони її не можуть списати, але вони у нас зняли її з категорії, що ми зобов'язані її погасити. Ну, типу, ти коли борг списуєш, у тебе вилазить пеня, бо ти мав би його сплатити вчасно. І з цією пенею, звісно, буде дуже важко в кабінеті розібратися. Я надію, що вони під кінець року, коли зроблять оновлення бази даних, то ця пеня у нас щезне і не буде нам муляти око. Ну, якась така історія. Закінчилась вона добре, тому що людина вчасно звернулася до спеціаліста. Я до чого закликаю? Завжди до якоїсь перевірки себе раз на рік, обов'язково самому або спеціалісту підійти, щоб він вас перевірив раз на рік, або свого партнера попросити, щоб просто незамиленим оком, як то кажуть, переглянув кабінет платника податків і подивився, що не ясно, що ясно. Ну, якось так. Якщо що, звертайтесь 098 092 90 42. Будь ласка, Viber, Telegram, WhatsApp. То є платна послуга, але я вважаю, що за ваш спокій немає ціни, <laughs> повірте мені, з мого досвіду. Якось так. Ми то все, ще раз говорю, наголошую, пережили, пройшли, але нервова система трошечки, звичайно, у нас постраждала. Якось так. Дивіться, дивіться, будь ласка, переглядайте вхідні листи в електронному кабінеті обов'язково, тому що вас там може чекати засада, про яку ви навіть і не думали. І обов'язково перевірте статус платника єдиного податку, тому що квартал закінчився і з 1 жовтня уже всіх, кого потрібно було зняти з єдиного, всіх зняли. Цей статус можна перевірити в облікових даних платника податків. Все, дякую за увагу, підписуйся на канал, став вподобайки та ставай спонсором каналу. Там дуже багато ексклюзивної інформації для моїх спонсорів.